Доброго дня, малята і шановні батьки! Сьогодні я вас хочу познайомити з гордістю нашої області, рідної Дніпропетровщини, з петриківським розписом. Тож розпочинаємо. Вишуканий та неповторний петриківський розпис – це гордість українців. В основі візерунків лежить любов до рідного краю. Народне малярство України зародилося саме в селі Петриківка, що на Дніпропетровщині. Художня основа петриківського малярства – це декоративний розпис внутрішніх приміщень селянських хат. На Дніпропетровщині існувала традиція декорувати стіни хат багатим рослинним орнаментом. Люди вірили, що в орнаментах криється магічна сила, що захищає господарів від зла та негараздів. Малюнки на стінах хат не були довговічними. Перед великими святами стіни оселі білили і наново наносили нові квіткові орнаменти. Навіть козаки в давні часи розписували зброю та курені петриківським розписом. В петриківському малярстві переважали рослинні мотиви, зображувались різноманітні квіти, айстри, жоржини, троянди. Іноді рослинні візерунки поєднувались із зображенням людей, птахів, тварин. Пензлики для розпису виготовлялись самостійно з котячої шерсті, вистриженої з грудей кота. Завдяки цьому фарби лягали рівно і орнамент був охайним. Цікаво, що фарби ніколи не змішувались. Петриківський орнамент – це художня візитівка України. У 2013 році петриківський розпис внесений до списку Всесвітньої нематеріальної спадщини ЮНЕСКО. Сьогодні в Петриківці діє Центр народного мистецтва «Петриківка», який об'єднує близько 40 майстрів петриківського розпису. Також є музей народної творчості, де можна побачити картини, прикраси, предмети посуду. Завітавши до Петриківки, ви насолодитесь народною творчістю, зможете створити власний шедевр у петриківському стилі. Дякую за увагу!